Добрий день, слава Україні! А сьогодні у нас буде суші-бургер. Поїхали! Беремо лист норі, кульку з рису для суші. Потім беремо звичайну чипсину та чавимо, крошимо і вистилаємо на дно. Далі посипаю зеленою цибулькою, буженина, можна взяти бекон або курку, варена кукурудза, прим'яли. Зверху знову кулька рису. Ось такими. Края норі змащуємо водою, гортаємо у конвертик. Притиснули наш бургер, перегорнули та ложимо ще на один лист норі. Теж краєчки змащуємо водою. І знову згортаємо у конвертик. Беремо наш суші рол, занурюємо до кляру, мука, вода та паприка. Далі у панірувальні сухарі. Та кидаємо до петельні з розігрітою олією. Бачимо, скоринка золотиста з двох сторін і знімаємо, нарізаємо на чверть, навпіл. Подаємо як суші з соєвим соусом на чотири частини нарізали, як бургер можна ціліком, можна навпіл. Дякую, друзі, хай вам щастить. Смачного!